Отже, Семен Кабакаєв у мене в студії це координатор проєкту Стоп Терор. Привіт, дуже дякую, що завітав. Добре. Будемо ми говорити про ну, перш за все, власне, чого ми тебе запросили, тому що. Звіт, ви нещодавно оприлюднили стосовно присутності російських військ на території. Тимчасово окуповані мова. йде про так звані ДНР та ЛНР. Ми будемо говорити про діяльність твоєї організації. І будемо говорити, звісно, про загострення на фронті. От таке повідомлення, до речі, є на сайті громадського телебачення. Сьогодні сили антитерористичної операції були обстріляні на Донецькому, Артемівському, Маріупольському напрямках. Це повідомляє штаб. Антитерористичної операції, власне, перше запитання, ну це знаєш, щоб отримати компетентний коментар. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми переходимо від уповільненої до загостреної фази конфлікту. Чи це просто якісь поодинокі обстріли, провокативні для того, щоб Збройні Сили України і Нацгвардія порушили умови перемир'я і не виконали міські домовленості? Ну, во-первых, це вже як неділю йде, да? то є це Уже на протяжении недели вот такие провокации. Как они действуют? Они элементарно действуют. Идет несколько обстрелов, да, каких-то. То есть э, с гранатометов э, могут, ну, в последнее время они э, малокалиберными стреляют. То есть, да, это обычная провокация. Что потом идет в информационном поле? Потом в информационном поле э, бежит Басурин, делает срочно брифинг, да, какую-то пресс-конференцию и начинает рассказывать. Э, укропы, фашисты обстреляли э, провокация. То есть у э, ОБСЕ... Так как э, они идут с постригачами там. Да? Уже неоднократно говорят, что их беспилотники глушат, да, то есть станция РЭП. Естественно, мы понимаем, что станция РЭП э, из России, потому что просто элементарно. Те же э, э, сепаратисты не умеют ими пользоваться, да, то есть нету компетентных людей. То есть из этого что следует? Некоторые участки на фронте, да, э, к ним просто нет доступа ОБСЕ. Они не могут туда попасть и что-то проконтролировать. Пользуясь этими возможностями, они элементарно нарушают э, перемирие, да, наше и обычные провокации происходят. Вот и все. То, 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 в принципе. Э... Ну, я б не, не, не хотілося б використовувати термін прохідна ситуація, але судячи з ваших слів, це в принципі, відбувається постійно зараз. І єдина ціль – це це навіть, ну, це провокація. Естественно, провокация. Потому что есть такие ситуации, когда неделя идет тишина какая-то, потом неделя-полтора обострения. Да? Они же сами не принимают решение, все из Кремля идет. Тобто зараз ми не говоримо про порушення перемир'я в повному обсязі. Не говоримо там про повномасштабне... Я думаю, Повномасштабної ні. Mm -hmm. Ось такими, от, -то точечними вони, таточечними да, будуть провоцирувати. То есть... Наші хвилини, окей, дякую за цей коментар, і перейдемо безпосередньо до теми сьогоднішньої розмови. Отже, маємо на м, плазмі ваш сайт StopTerrorInUA е, Якщо просто заходиш на цей сайт, одразу бачиш, що є кілька мов е, мовних версій цього сайту: російська, англійська, українська, є можливість відправити повідомлення, тобто будь-яка людина, яка щось знає про перебіг подій в зоні конфлікту, вона може надіслати своє повідомлення. Трошки нижче маємо карту. На цій карті в принципі видно, скільки і звідки повідомлень ви отримуєте, але наскільки я розумію, це вже верифіковані, перевірені повідомлення. Да, да, Трошки хотілося б дізнатися про логістику, як це відбувається. От з моменту отримання інформації до моменту, скажімо так, приведення цієї інформації, в якийсь там зручний формат, і куди вона прямує далі з ким ви співпрацюєте і взагалі з метою, з якою метою було організовано власне оцю вашу таку активну спільноту? А, ну давайте значально, коли в прошлому году э, в самом начале АТО запустили наш проект, да, то есть это была открытая кровенсерсинговая площадка, на которую любой человек мог присылать сообщения о правонарушениях, о террористических актах, да, то есть обо всем, что происходило в момент каких-то вот переворотов вот этих вот. То есть, вот сбоку вы можете категории посмотреть, да? А, mm -hmm. и... примерно по ним мы распределяем, да, то есть передвижение техника, боевые действия и так далее. То есть их можно как все просмотреть. Mm -hmm. К сожалению, к сожалению, они пока месяц закрыты по просьбе наших ребят из ЗСУ и Службы безопасности. Возможно в дальнейшем мы планируем открыть некоторые категории, чтобы люди могли смотреть, да. То есть для нашего населения на самом деле в Украине это уже ну не новость, да, что у нас там идет война. Я бы хотел сказать не о то, а война. Лично для меня. И эта площадка, наверное, больше на западное направление рассчитана, чтобы с помощью карты и поступаемых сообщений по категориям да, они могли уже просмотреть интенсивность событий. Да? То есть, у нас там есть. Функция можно просмотреть с самого начала определить за один день сколько сообщений было, за месяц, за год. І, ну, в общем, любую дату можно просмотреть. Это чуть-чуть ниже карты там бегуночек можно. Так, но тут у мене просто по ходу запитання виникло, 282. Всього повідомлення зараз є. Це, це, а ви говорите, що это за последние месяцы? Почат... А, це за останній місяць, да. та? А да. за, за весь час це внизу десь. Да, да, вот здесь даты можно просмотреть. No. Uh -huh. Тобто можна підтащити. Тобто, якщо я зараз в самий верх його підніму і фактично з 21 грудня вкажу по 8 листопада, ага, 4014, це лише Нет, это в зоні конфлікту. По стаю ці категорії. Ага, значить, ще більше має бути. 9336. І це все е, з... А, я бачу, і Мукачева до цього ж віднесли, так? Ні, Мукачева, це було в 2014 році, не для сообщення. Угу. Ну, це я відмітив з 21 грудня 13 по 8 листопада 15. -го. Так що да. тут, в принципі, всі події. А окей, а як відбувається верифікація? Тобто, я наскільки я розумію, то будь-яка людина може зайти і залишити своє повідомлення про якусь певну подію. Звісно, вона може там долучити туди відео або якусь світлину. Да. А як ви це перевіряєте? Тому що з вашим сервісом. І сепаратисти можуть скористатися для того, щоб там дезу прогнать. Естественно, ми самі учимся і учились, и наверное, вчитися, як правильно працювати, як правильно верифицировать І да? То есть нам ребята помогают з вооруженных сил, з служби безпеки работать над этим вопросом. То есть, любое сообщение, которое поступает, да, оно проверяется абсолютно по всем источникам. По нашим источникам, которые с нами працюють, з окупованої території, с нашей території, они перевіряються через социальные сети. Сети, потому что сейчас на данном этапе у нас социальные сети стоят не на последнем месте по информации, да, и очень много людей выкладывают информацию, да, и то есть способ верификации он на самом деле очень большой, это вот такие тезисные я назвал, да, по которым мы проверяем, и то есть через эту проверку уже проходят те сообщения, отображаются на карте, которые уже проверены это вот по сообщениям, а то есть направление у нас около четырех, да, которыми мы занимаемся. То есть это нам присылают еще предателей, диверсантов, российских кадровых военных. Да, то есть те же страницы в социальных сетях, которые они выкладывают. И мы иногда проводим небольшие асинт расследования Асинт это Open Source Intelligence. Ну, можно сказать, Информация взята из открытых источников. Эта культура у нас, к сожалению, пока месяц еще слабо развита в Украине, но мы пробуем, стараемся что-то Да? И то есть, так как актуально, что Россия есть агрессором, на даному етапі, да? ми викладаємо кадрових російських воєнних, які оказались на території окупованого Донецька, То Тобто, періодично ми викладуємо. У нас на сайті можна просмотреть, це все в відкритому доступі. ви маєте в своєму арсеналі якусь спецтехніку там, необхідну, яка. Ну, це я можу зараз здатися, звісно, що людина не недалеко, але там, щоб визначити IP-адресу, з якої надійшло, надійшло те чи інше повідомлення. И часа все в принципе на случайноном лэптопе бывает ну, на самом деле никакой спецтехники не надо нужно просто правильно гуглом иметь пользоваться и все то есть есть куча сервисов и наши и западные которые это все проверяют которые можно через них просмотреть я знаю допустим около 20 программ через которые можно все полностью смотреть и визуализировать данные да какие-то и проверять те же ip адреса и так далее и тому подобное то есть это не проблема на данном етапі. просто нужно правильно пользоваться. Кто кінцевим користувачем вашої інформації? Звісно, какая-то часть инции буквально с недавнего времени у нас лежит на Обычных граждан, да, то есть небольшой процент, который мы просто показываем те же расследования. Но в основном вся информация, которая нам поступает, она поступает для наших вооруженных сил, для СБУ, для МВД, для всех силовиков, кому нужна эта информация, кому она необходима. То есть у нас открытая площадка, любой человек может прислать, может написать нам, начать помогать просто как волонтер, потому что у нас волонтерский по факту проект. Поэтому... Основним, от є ЗСУ, СБУ, МВД. А е, наскільки високий коефіцієнт корисної дії чи є він? Е, тому що, от я, наприклад, ну, була можливість поспілкуватися з нашою військовою розвиткою mm -hmm. з підрозділами, які на місці працюють, і вони кажуть, що там не завжди інформацію, яку вони знаходять, е, знаходить кінцевого користувача, використовується. И там складается такое вражение, что просто воду в сите льешь. У вас якость с этим? Я понял. На самом деле это вопрос координации действий между подразделениями, да. То есть мы помогаем абсолютно всем, кому это надо. Если брать 2014 год, когда это все началось, просто ситуация, я честно скажу, она просто катастрофическая была, да. И то есть это все по крупицам собиралось, так как волонтерское движение началось, да. То есть все там ездили, звонили, общались. То есть кому это нужно было. и так далее. А На данном этапе это уже более стало все лучше, то есть армия у нас уже как-то структуризируется, да, то есть обретает какие-то новые возможности. И поэтому сейчас на данном этапе намного легче, и то есть ну, уже за год работы у нас есть наработанные каналы, контакты, которые мы предоставляем нашу информацию. А е, нещодавно ми б, власне про це хотілося би окремо поговорити. Ви е, свою доповідь опублікували перше запитання, чому не робили цього раніше? Чому орієнтувалися виключно там на закрите коло людей? Ну маються на увазі там силові структури. Наші та чому не говорили про це раніше? Тому що там війна інформаційна, вона теж важлива, не, не лише силовими методами, але й от ця от скл інформаційна складова. Чому ви вирішили зараз виходити вже в. Ну, вот в таком формате, ну, я наверное, скажу честно, что раньше просто времени не было даже голову поднять, потому что такие потоки информации шли, что не было времени заниматься вот каким-то подготовлением материалов, докладов, каких-то каких-то статей. Да? Сейчас это чуть-чуть э, военные действия пошли на спад. Да, то есть у нас немножко появилось времени, немножко свободных людей, какая-то идея появилась и из того материала, который мы насобирали уже за год, да, вот мы летом начали уже что-то думать, опубликовать какой-то доклад. То есть в доклад вошли вооруженные формирования, да, все незаконные, которые находятся на территории Луганской и Донецкой области. Туда вошли несколько примеров присутствия российской техники и одного военного которого также мы с помощью АСИН нашли и указали его в докладе, да. Также мы разработали инфографику, структуры подчинения всех этих незаконных вооруженных формирований, там можно в самом конце просмотреть ее. То есть там около четырех листов инфографики. В конце Там... Не, ну в конце мы <пад -ді> до этого обов'язково дійдем. <пад> -ді> Тут просто хочется проілюструвати глядачам, как відбувається процес верифікації информации, е иллюстративными материалами. Приклад інформація про Чудіка в Абсолютно випадково. Я там натрапив на це. Але тут вже видно, що інформацію про цю людину було зібрано з відкритих джерел, зокрема ВКонтакті, зокрема через мережу АСК. Це мережа для ну, можливості поставити запитання користувачеві. І отут в принципі видно, що людина це хлопець 94-95 року народження, позивний контрабас, місце народження, село Отказне, Росія. Що є його мобільний телефон, причому український лайф, Що є його скайп-адреза? Що є там школа, яку він закінчив, ліцей, який він закінчив, коледж, який він закінчив, де він власне служить? А це військова частина 822, 58, 537 окрема ОРБ. по-моєму. Ну я зараз на жаль, цю абревіатуру не розшифрую. Ремобільна бригада, так. ОРБ mm -hmm. аеромобільне. Yeah. Окей, та і що він в Чечні служив, і що зараз він в Будьоновську, частина 74 814 І так, в принципі, РОЗПИСАНО тут фактично. Ну, це ілюстрація того, яким чином можна знайти yeah. е yeah. інформацію yeah. про yeah. людину через які колі. джерела, і як РЕЗУЛЬТАТ цієї кропіткої роботи, тут і про техніку, така сама історія. Як результат цієї кропіткової роботи в кінці цієї доповіді дуже класна інфографіка, особисто мені вона дуже сподобалася. Про те, як власне налаштована співпраця організацій, так званих терористичних організацій ЛНР та ДНР із Збройними силами Російської Федерації. Тут, власне, от буду просити про допомогу, яким чином ви вийшли на от дані ілюстрації. що... Корує все Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації і конкретно Герасимов Валерій Васильович і Лінцов Олександр Іванович. До речі, треба зазначити, що пан Лінцов є е е е членом. Господи, як же це називається? Звідомчую здається комісії з з зі спостереження про дотримання невідкриття вогню і з, нашої, з нашого боку там розмазмін. Uh, генерал-полковник, здається, хоча можу помилятися. А от з боку Російської Федерації, якраз генерал-полковник Олександр Іванович Лінцов. Uh, як ви цих всіх персонажів познаходили? Uh, ну, Давайте так. Тому що ну, вони, от у них точно я знаю, що Фейсбуків і ВКонтакте немає. Це зрозуміло. У 2014 році uh, частина російських, які да, знаходяться, uh, в Ростовской области она начала более активно вести себя и начали первые сообщения поступать. Служба безопасности и администрация президента выкладывала точно так же их, да, то есть какую-то часть мы у них смотрели, то есть я не буду этого скрывать, да, то есть я не говорю, что это мы полностью всю информацию добыли, то есть какая-то часть у них была взята, какую-то мы сами просмотрели, их на самом деле их там намного больше и это основные вот такие вот, которые там на камеру где-то выступают, да, то есть это не те люди, которые управляют на самом деле, да, то есть это не те основные кураторы, которые заправляют какими-то подразделениями Российской Федерации, которые находятся у нас. Это всего лишь, ну, скажем так, картонные лица, которые можно показать на самом деле. А далее, вот, например, у нас вот Галкин Александр Викторович, генерал-полковник штаба Южного военного округа Вооруженных сил Российской Федерации. А персонажи, как роль люди играют? А, вот, допустим, если мы берем 12-е командование, да, его так называют, ну, между собой, я, мы его отметили, кстати, чтобы там люди зашли с России посмотрели. Это на самом деле называется Южный военный округ Российской Федерации. Он в городе Новочеркасск не находится. Да, вот этот генерал-полковник Сердюков, он там главный. А вот в городе Ростове-на-Дону, куда переместилась вот эта 12-я командование уже в 2014 году по распоряжению Кремля, да, то есть уже ответственный там стоит вот Галкин этот. Ну, я опять хочу... Хочу зазначить, что это основная фигура. Ну і далі там по несхідній, власне, перший армійський корпус, другий армійський корпус це все з відкритих джерел зібрано, уніфіковано. Цей доповідь є на сайті СТОПТОРИНІЄ. Якщо вам цікаво, любі глядачі, то ну, будь ласка, заходьте, там є, є що почерпнути. А далі дуже цікаве, дуже дуже цікаві, як це назвати? Книжки з картинками, ну я б так це називав, тому що йде чітка структуризація збройних формувань, які зараз діють на території так званої Донецької та Луганської народних республік. Причому і назви їхні є повністю, і структуризація підпорядкування тобто, це я так розумію, що це з'єднання збройних сил Російської Федерації безпосередньо які діють. Так? Вы управляете, так что-то не так и Дело в том, что они сделали Министерство обороны да, в ДНР. В угу. это Министерство обороны, то есть, повходили первая славянская бригада, третья бригада, Берку, да, то есть, они все расписаны. Под каждую эту бригаду есть подразделения, да, то есть, вот они обозначены, которые им уже подчиняются. То есть, это вот на протяжении года мы собирали, по чуть-чуть структуризировали и решили вот сделать инфографику еще такую, да, чтобы это уже наглядно было видно человеку, то есть, что кому как подчиняется. То есть, по каждому подразделению мы публикуем вот тут сейчас на данном этапе уже более расширенную информацию то есть со всеми фото видео данными то есть там около 13 14 пунктов по которым мы ставим то есть флаг знамя подразделения то есть командир на данном этапе тактические знаки шевроны которые они используют место дислокации особенности террористической деятельности источники из которых это было взято да то есть это уже по каждому будет отдельно сюда в Сам доклад, мы внесли именно саму структуру всего этого, да, то есть, чтобы людям было более-менее понятно, почему это все происходит, как это происходит. и, то есть, Ну, когда человек видит, ему намного проще, да, то есть, понять, чем читать, там кучу статей, каких-то непонятных. И вот непосредственно можно на этой инфографике просмотреть. А У меня пытание до те инфографики. От тут в структурному в структурній ієрархії, скажімо так, ці військові підрозділи вони підпорядковуються так званому Міністерству оборони так званої Донецької Народної Республіки. Чи вони в прямому підпорядкуванні у вищого військового керівництва Російської Федерації? Давайте так ані в подчиненні Міністерства оборони ДНР. А міністерство оборони ДНР в подчиненні, а, ну, все просто, так. <laughs> Да. а Зрозуміло, що ці окремі батальйони зв'язку, батальйони відновлювальні, батальйони спецпризначення це все батальйони сформовані виключно на бійцях Російської Федерації, тому що, умовно кажучи, там тих сепаратистів, яких понабрали, ну от як їх президент Російської Федерації називав. Трактористів то трактористи, ти в батальйон спецпризначення не впишеш, і в батальйон зв'язку так само. Тому що він пересів, пересівши з трактора там на машину спецзв'язку або там машину радіо е е як РЕБи, як вона розшифрує електронно електронної безпеки. Він там боротьби при, бор та він нічого там не зрозуміє. Тобто, треба розуміти, що оці спеціалізовані батальйони вони сформовані на базі. Військових збройних сил Російської Федерації, а інші батальйони. Які саме батальйони сформовані з місцевих і яка їхня роль і взагалі чи вона ключова? Я зараз вкратце. Во-первых, самі вони ніхто не ні, ні, ні. сформувався. Всі під егідою Росії. Да, ми це все прекрасно розуміємо. Какая составляющая была? Составляющая из местных, естественно, она была, да. Но еще были наши, да, то есть предатели, те из МВД, из ЗСУ, из СБУ. То есть, ну, давайте не лукавить, мы все это прекрасно знаем, да. То есть там какая-то часть была маленькая, небольшая, но была. Но основную составили русские, которые привезли технику, которые обучали и которые были кураторами непосредственно, потому что, естественно, там тракторист не может пойти и начинать. града стрелять и так далее. Тракторист не может обеспечить связь какой-то секретной, правильно. И так далее. То есть мы все прекрасно понимаем, что это все люди из России, какие-то кураторы и так далее. Хотя, вот хочу отметить, мне два дня назад пришло сообщение, что в Донецк заехали опять же очередные кураторы из России, которые будут обучать их МВД так называемые. Кратце, если там на каждое подразделение по одному человеку, обучающему, и один основной куратор. То есть, ну, ничего не меняется на самом деле. На те, щоб побудувати, ну це досить складна структура насправді воєнізованого з'єднання на те, щоб побудувати, скільки за вашими оцінками пішло часу у спеціалістів назвемо їх так з Російської Федерації і охочих назвемо їх так з боку сепаратистів об'єднань на самом деле їх очень много. Ми відемо, але опять же, по документам, которые они публікують на своїх сайтах, заявляють своїх інтерв'ю, да, допустим, Можно просмотреть, что их там количество там какой-то бригады, там от тысячи человек, грубо говоря, идет. На самом деле это не так. По нашим данным, которые есть у нас, это можно минус, то есть. где-то 50-60 процентов убирать. То есть, если это 1000, то есть это там человек 400, 350, 300 может быть. Да? То есть, по документам завышено. То есть, мертвые души, да, на которых списываются опять те же деньги, которые им поступают из того же Кремля. Да? И все. То есть, а те, там, Захарченко, Пушилины там, потихонечку все пилят. И все. Тобто не так много, як за кажется. вашими підрахунками, чи є цифра якась, хоча б ну умовна, скажімо так, скільки зараз живої сили є у супротивника з того боку? Я на не буду озвучувати по одной простой, зрозуміло. Тобто при... ми проце не можемо я вкратце, говорити по одній причині. Допустим, штаб АТО викладувала цю інформацію, да? Тобто Ренбо викладувала. А сейчас, чтобы я сделал какое-то заявление, ну это чуть-чуть глупо будет смотреться, да? То есть, возможно, потом в дальнейшем мы какую-то хронологию проведём, это не проблема. Запитання по тактичним знакам. Е, що мається на увазі? Це на картах так позначаються з'єднання військові? Чи... Тактичний знак это на техніці. То есть mm -hmm. на любой технике, которая есть у них, ну, у любых военных, есть тактический знак. Да? То есть, и мы их все нашли, обозначили. Статью, вот Республиканская нас... гвардия. Республиканская гвардия, а что она такая, с чем ее едят? Республиканская гвардия это аналог нашей национальной гвардии? Чи... Я буквально вчера опубликовали мы статью по поводу Республиканской гвардии, да, то есть я вот написал, что это они, наверное, да, наверное, хотели как-то под нас закосить, что ли, не знаю, и вот что-то сделали. Но она на самом деле, по моим данным, которым, по данным, которые нашему проекту присылают, она сейчас распадается, поэтому какое состояние Очень тяжело сказать. Чему распадается? Ну, это надо у них спросить. Дело в том, что очень многие местные, они недовольны сейчас. Да? Вот СБУ запустила программу «Повертайся до дома», если я не ошибаюсь, кажется, так называется. Там Игорь Кутепов главный. Очень многие местные, да, кто пошел воевать в Луганск, они же недовольны, потому что они все видят то, что происходит, там, как они грабят, мародерят и так далее. То есть там никому ничего не надо на самом деле. Это только такую красивую какую-то картинку сделали. А по факту ничего нету. И то есть по этой программе уже достаточно людей пришло на нашу сторону. И поэтому это неудивительно. И не зря ее запустили. Поэтому... А як ця програма побудована, може ви трошки докладніше розкажете. Якщо, в принципі, можете а Я Дело в тому, що тільки тезисно знаю, як вона працює. Там є, я думаю, програма, по якій люди переходять. да, Тобто в СБУ зараз відкрита гаряча лінія на цей случай. Як сама процедура відбувається, я думаю, это у ребят з вот, Владимирской надо узнать, То есть, если вам интересно, я не готов сказать. Ну тут далі дивимося, що є структура Міністерства державної безпеки, так званої Донецької Народної Республіки, Міністерства внутрішніх справ внутрішніх військ, так званої Донецької Народної Республіки. Точно така сама історія з так званою Луганською Народною Республікою. Це все є в відкритому доступі. Вся ця інформація, так що можете вільно заходити, ознайомлюватися з нею. І власне запитання, мабуть, найголовніше. Коли це буде перекладено англійською мовою, і на які зовнішні ринки ви би хотіли цю інформацію переправити? Тому що в принципі в Україні нікому не потрібно доводити, що на території України на території так званих Донецько-Лансько народних республік орудують збройні сили Російської Федерації і їхні, ну як це сказати... Пособники. Публичники там, да, да, коллаборанты. Да, я думаю, где-то в ближайшие пару недель мы переведем на английский. Нам, кстати, Министерство информационной политики в этом помогает. И какие-то уже печатные версии мы планируем все-таки презентовать каким-то нашим западным партнерам. Я думаю, и хочу, чтобы это попало в Организацию Объединенных Наций, в ОБСЕ и ряду тем людей, которые как бы, относятся к нашей ситуации с пониманием и с поддержкой. Да? То есть я хотел бы, чтобы наш доклад куда-то вот туда попал. Я думаю, нам помогут в этом, чтобы люди увидели, что на самом деле происходит. Потому что в докладе есть аналитика, там хронология событий, да, которые происходили. И когда... То есть мы делали это на волонтерских основах, да, и пускай Люди со стороны увидят, что думают, что происходит у нас от каких-то первых лиц, потому что я, к примеру, с Луганска, да, то есть, что происходило в Луганске, я видел своими глазами. Поэтому пускай первые очевидцы увидят, тем более там, я не знаю, насколько это будет доказательной базой какой-то, да, то есть, не мне решать, но то, что мы смогли, мы как бы сделали, предоставили. І останнє запитання. Ну, в принципі, знаєте, ну, ви мене в своїй відповіді наштовхнули на одну думку. Ви пропонували, наприклад, Міністерство закордонних справ України до поширення своєї доповідь? Я думаю, коли ми переведемо, вже цей процес піде. Тобто це только на русі, тому смисла. України СНД можуть мож, можуть вже читати цю, цю доповідь. Менше з тим, дуже дякую за те, що час знайшли з нами поспілкуватися.